Це багатоповерхівки в одному з мікрорайонів Мирнограда. Близько третьої години ночі окупанти завдали по місту трьох ракетних ударів. За інформацією поліції, це були ракети С-300.
Потрійний обстріл, три влучання ракетних біля одного будинку. Всі три. По попереднім даним, постраждало більше 10 домівок, ну, багатоквартирних будівель. Зараз комісія працює, встановлює кількість пошкоджень і їх ступень.
Внаслідок обстрілу поранень зазнали 10 людей, серед яких підліток 2007 року народження.
Дві людини госпіталізовано в Мирноградську лікарню, одна людина доставлена, госпіталізована в Покровську лікарню. Сіми людям надана медична допомога, лікуватись будуть амбулаторно. В Мирноградську лікарню доставлені невеликі пошкодження, ну, там є травми, але життю нічого не загрожує. А з черепно-мозковою травмою жінка доставлена до Покровської лікарні.
Олександр Гаврилович – один з тих, хто цієї ночі зазнав поранень.
Да он немножко. Колено чуть-чуть. А я не знаю, я спал. Захотелось в туалет. Только встал, она бухнула. И все. И посыпало.
До найбільш пошкодженої багатоповерхівки приходять люди з сусідніх дворів, аби допомогти постраждалим. З жахом вони згадують події минулої ночі.
В 3 часа ночи два хлопка, а потом минуты через 3-4 третий. И вот это выглянул с балкона у меня, короче, в зале стекла вылетели, в кухне и, ну, две спальни на ту сторону. Стекла полетели. Глянул, а здесь горит все, машины где-то горели. Потом вышел сюда, глянул. Страшно, беда. Люди текать с вещами. Ну, гляньте, что тут осталось. Это неприятно.
Мы не с этих домов, но уже знаем же, что тут вот она живет, и этот, пришли посмотреть. Соболезнования только можно сделать, и все. Я говорю, люди жили, жили, наживали, и все, ничего нету, ничего. Вот куда им, бедным, сейчас деваться? Сколько народа.
Все стоит голое, все. Жалко, конечно, людей жалко, так что за что мы страдаем, не знаю, за что мы страдаем.
Мешканці Мирнограда, які в одну мить лишилися житла, намагаються врятувати те майно, яке вціліло. На місці події працює спеціальна комісія. Також мешканцям обіцяють надати будівельні матеріали для ліквідації наслідків обстрілу. Загалом внаслідок вибухів пошкоджені щонайменше 17 багатоповерхових будинків та 27 автомобілів. У прокуратурі повідомили, що за фактом обстрілу Мирнограда було розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни.